Слава Ісусу Христу, кавалерочка, Христос народився, всім доброго раночку. Надіюся, ніч була спокійна. Ми сьогодні рано дуже скоро стріпались, Віталік має свою роботу, ну а я йду на закупи. Бо були вчора в м'ясному, ребер немає, а треба ребра, бо Віталік хоче шурпу. То треба ребра купити, на холодець все купити, ну і взагалі закупи зробити. І сьогодні хочу вже на кутю відварити е, крупу, голубці будуть з бульби, треба капусту запарити. Одним словом, кавалерка, роботи хватає. В неділю святий вечір, в неділю строгий піст. В неділю треба рано йти до церкви, брати свячену воду, як брати, відстояти службу Божу, священник покропи, покропи водицю, прийти додому, всіх, всім дати свяченої води, напитися. А в понеділок в нас водохреща. І ви багато хто пишете, що у вас вже був щедрий вечір. В нас ще не було. В нас щедрий вечір на Йордан. Так що, кавалерка, знаєте, в кожній області свої традиції. Ми підтримуємо свої, а ви свої. Так що нема коли бандрони плести, я вже вдіта, хіба шкарпетки вдіваю, куртку, шапку, кульки в зуби і погнала на закупи. А що куплю, все вам покажу. У нас на дворі зима. Розпаковка, розпаковка. Кавалерка, я вам скажу тако. На дворі сніг випав і така каша під ногами, що я вам просто передати не можу. І зараз зроблю розпаковку, що Галинка купила. Галинка купила тако. Білі грибочки на підливочку. Ціна таких грибів двісті п'ятдесят гривень. Елегантсько. Каже до мене жіночка продавець, що продає, каже, вам на скільки літрів? Я дивлю, каже, на три, на чотири. Я кажу, на дві літри. Каже, хватить того. Вона каже, та певне, що хватить. Каже, а скільки гостей буде? Я кажу, які гості? Каже, прийшли, повечеряли, пішли до хати. Треба більше підливки, би довше сиділи. Я кажу, ні, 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 кажу, дві літри хватить, прийшли, повечеряли, защедрували і по хатах. Знаєте, я все чітко і, знаєте, коротко і ясно. Взяла такі во гриби елегантські. Чесне слово. Зелень. Ружку прикрасити холодець. Болгарський перець і чесничок. Шурпа буде ще. Взяла такі во, голяшки ніде нема знову. І я нині рано пішла, взяла такі во два суглоби. Ну, трошки, знаєте, помагали, взяла м'ясо кусок, взяла ребра телячі на шурпу, бо нині шурпа має бути. Взяла таку телятину, але я е, заморожу собі, нехай нині буде. Трохи того заморожу, трохи того і кусок дам до Холодцю. Холодець файний, такий має бути, такий, знаєте, аж стояти має, такий ух, прозорий. Взяла одну е, четвер, е, четвертинка, чи то ніжка куряча. Взяла стегно, взяла е, ратичку і кавалерочка взяла гомілку.
Стегно.
Взяла гомілку. Потім ще була того в магазині, взяла молоко і взяла горох. І ви знаєте, я, я вже забудькувата кавалерка. Я так всі забуваю, що я вам просто передати не можу. Я вчора вечором голову си ламаю, як я проблендеру той горох з бульбою, бо в нас така страва на, на святий вечір пісний. А Віталій каже, як я кажу, та ти блендер маєш? А я кажу, я, я за той блендер забула, а я блендер білобрисою взяла. Одним словом, буде горох з бульбою. Ми то всі любимо, так що буде. Ну і кавалерочка мене брат, як завжди, виручив, бо поки я на базарі була, кажу, біжи на нову пошту, забери мені посилку. Знаєте, добре, що є тако багато нас, знаєте, послухає, побіжить, все книжка пише. Ну а мені, як завжди, всього мало, бо, знаєте, нова квартира і всього мені потрібно. Але добре, що є можливість то придбати. Я вам так скажу. Зараз вам покажу, що собі замовила. Кавалерочка, в мене другий день, я нині в Софії на марафоні. Я вам скажу, що я задоволена. Мінус пів кілограма. Так що кавалерка, елегантно. Але далі вислала два. Ну та ну що ти вислала два, як я тобі зразу казала, що мені треба білий? Ні, вислала, вибери собі. Йой, Іра, Іра, я би тебе прибила. Ви знаєте, кавалерка?